Даш, як ти думаєш, що таке емоції?
Емоції – це те, що ми відчуваємо.
Угу. Що ти можеш відчувати?
Я можу відчувати радість, я можу відчувати сум, я можу відчувати страх, злість, здивованість.
Угу. Дивись, у мене тут є лоточок, в ньому повно прищіпок. Давай уявимо, що це лоточок з емоціями. Я зараз буду прищіпки вішати на твій одяг, а ти можеш називати одну із емоцій, яку ми тобі вішаємо.
Це злість,
Це злість.
це сум,
Угу.
це здивованість,
Угу.
це радість,
Угу.
вельми радість.
Щастя, так. І давай останню.
Це буде страх.
Добре. Завдання дорослого показати, що емоцій є дуже багато. За допомогою прищіпок ми допомагаємо дитині називати їх. Дитина ототожнює себе з ними та згадує, в яких ситуаціях життєвих вона їх відчувала. Наступним завданням та етапом є показати дитині, що важливо не тільки знати емоції та називати їх. Ми маємо навчити дитину їх проживати. Даш, тому давай зараз ми навчимось проживати емоції, які зараз на тобі. Згадай, яка прищіпка означала твою злість, пам'ятаєш?
Ось це.
Ось ця. Отже, знімай її. Давай навчимось позбуватися злості, проживати її. Повертай її назад. Угу. Ми можемо навчити дитину проживати ті чи інші емоції у формі гри. Дивися, що в мене є білий аркуш паперу. Скажи, коли ти відчувала злість? Згадай ситуацію, що тебе могло дуже сильно розізлити.
Якщо, наприклад, у школі ми робили роботу яку, і, на мою думку, у когось вийшла робота гарніше, ніж у мене. Це мене може злити, бо я хочу, щоб в мене було найкраще.
Отже, ти пригадала, коли ти була дуже-дуже зла. Давай зараз навчимось проживати цю злість. У тебе є аркуш паперу, ти можеш його порвати і всю свою злість вимістити на ньому. Можеш рвати на безліч маленьких шматочків. Що хочеш, ти з ним роби. Можеш при цьому кричати, якщо тобі хочеться.
Ну, кричати я не хочу.
Таким чином ми легалізуємо злість. Так, ти можеш ще більше, на ще дрібніші шматочки рвати. Згадувати, якою злою ти тоді була, наскільки тебе це тоді розізлило, розлютило. Угу. А потім ви можете влаштувати такий снігопад, щоб дитина ось так підкидала. Ну, це вивільнить багато енергії, а потім потрібно чимало енергії, щоб це все поприбирати. А тепер дивись, у мене є червона кулька, така сама, як була твоя прищіпка злості. Уяви собі знову ситуацію, коли ти дуже сильно злилась в класі, спробуй всю свою злість видути в цю кульку. От чим більше ти злишся, чим більше ти згадуєш ці ситуації, тим стає більше твоя кулька. Вона прямо надувається. Спробуй. Так.
Уявляємо, да, той стан і весь його видуваємо в кульку. Вона стає все більшою і більшою. Так. Злість з тебе виходить. <laughs> Думаю, ще досить.
Не, більше не дується.
Отже, дивись, скільки ти злості з себе видала. Ви погляньте, величезна кулька. А тепер з тебе злість перемістилась в кульку, і ти тепер цю злість можеш випустити. Вона... Все? Злості більше немає місця. Ми її легалізували, ми її прожили, ми її назвали, ми її відчули. До речі, а скажи, в якій частині тіла ти відчувала злість, коли ти згадувала? Де саме в твоєму тілі ця злість була?
Всюди.
Всюди. А зараз як ти себе почуваєш? Класно і весело. Отже, ми маємо показати дитині, що немає поганих та хороших емоцій. Наше завдання навчити дитину називати та відчувати те, що з нею відбувається. Ми маємо показати, що така емоція, як злість, вона може руйнувати зсередини і що не дуже добре ігнорувати її та тримати в собі. Навпаки, ми можемо її легалізувати та правильно проживати.